У Радянському Союзі музика завжди була під контролем держави. Тут не можна було просто слухати те, що подобається. Влада вирішувала за людей, що правильне, а що вороже. І саме через це першими під заборону потрапили джаз і рок. Почнемо з джазу. Цей жанр тільки з'явився в Європі і США, і вже тоді його охрестили музикою буржуазії. В СРСР чиновники казали, що джаз – це музика експлуататорських класів і засіб одурманювання робітників. У газетах можна було прочитати статті, де саксофон називали знаряддям капіталістичної пропаганди. Влада вважала, що ритми джазу розслабляють і роблять людей менш дисциплінованими, а це суперечило ідеї нової радянської людини. Музикантам забороняли виступати, закривали клуби, а слово «джаз» навіть зникало з афіш. Наприклад, оркестр Едді Рознера, одного з найвідоміших джазменів у СРСР, був змушений виступати під іншими назвами і приховувати справжній репертуар. Хоча люди шалено любили його концерти, офіційна влада постійно чіплялася до кожної ноти. Показова історія сталася у 1948 році, коли секретар ЦК КПРС Михайло Суслов заявив на партійних зборах: у буржуазній культурі, особливо у США, пустила своє коріння ідеологія дискримінація за кольором шкіри, і саме джаз він назвав її уособленням. Це був фактичний старт кампанії ненависті до американської культури. З того часу будь-які концерти, де звучали західні мелодії, трактувалися як загроза радянському суспільству. Та водночас народ прагнув почути цю музику. Молодь у Львові чи Києві вечорами ловила «Голос Америки». Там вів програму «Час джазу» Віліс Коновер. Щовечора рівно о 9-й люди сідали біля приймачів і слухали західний джаз, попри глушилки, які ставила радянська влада. Це була маленька перемога свободи. Ти сидиш у темній кухні, ловиш радіохвилю і відчуваєш себе частиною іншого світу. Навіть на найвищому рівні ставлення було двояке. Микита Хрущов, наприклад, у 1962 році потис руку американському королю свінгу Бенні Гудмену і на запитання «Ви теж любите джаз?» різко відповів: «Ні, я люблю хорошу музику». Офіційно Хрущов відкидав цей жанр, але водночас сотні партійців мали вдома платівки Гудмена чи Луї Армстронга і слухали їх у вузькому колі. У 1960-х у Радянському Союзі почався справжній шок від нового західного явища – рок-музики. Для партійних діячів вона була не просто дивною музикою, а ідеологічною загрозою. У їхніх очах рок символізував бунт, свободу і незалежність, а значить, усе, чого боялася радянська система. Коли у світі з'явилися The Beatles і Rolling Stones, радянська молодь теж закохалася у ці ритми. Платівки з бітлами передавалися з рук у руки, переписувалися на магнітофони, іноді навіть на рентгенівські плівки, які називали «музика на кістках». Але влада відразу поставила жорсткий заслін. У 1960-х, 1970-х роках офіційно оголосили антирадянським явищем. Концерти часто розганяла міліція, вимикали світло, розбирали апаратуру, а музикантів могли забрати у відділок. Величезну роль у розвитку радянського року відіграли квартирники. Це були таємні концерти просто в квартирах. У кімнаті збиралося кілька десятків людей, гасили світло, ставили магнітофон і гурт грав. Там звучала «Машина часу» Андрія Макаревича, «Акваріум» Бориса Гребенщикова, пізніше «Кіно» Віктора Цоя. Саме на таких підпільних сценах виросло покоління, яке вже не боялося говорити правду у піснях. Щоб хоч якось контролювати ситуацію, влада створила вокально-інструментальні ансамблі. ВІА – це були псевдорок-колективи, які виглядали сучасно, але співали дозволені тексти. Наприклад, від них вимагали обов'язкові ідейні пісні на зразок «І Ленін такий молодий». Реальний рок для них був заборонений. Фактично, ВІА були музичним аналогом радянських газет, яскраво оформлені, але абсолютно контрольовані. Та справжня рок-музика все одно проривалася. У 1980 році в Тбілісі відбувся перший офіційний рок-фестиваль «Весняні ритми», де вперше легально виступили молоді гурти. А вже у 1981 році відкрився Ленінградський рок-клуб, офіційно експериментальний клуб любителів сучасної молодіжної музики. Це був величезний крок. Музика, яка ще вчора була під забороною, отримала свій майданчик. У 1980-х роках у СРСР переживав справжній золотий вік. У часи перебудови гурти «Кіно», ДДТ, «Наутілус», «Аліса» збирали тисячні зали. У 1986 році навіть у США вийшов подвійний альбом «Red Wave» із записами радянських рок-гуртів. А пісні Віктора Цоя стали гімном змін, який молодь співала не лише на концертах, а й на мітингах. Джаз і рок у Радянському Союзі були набагато більше, ніж просто музика. Для молоді це був ковток повітря, можливість хоч на кілька хвилин відчути себе вільними. Коли ти живеш у країні, де все вирішує партія, що читати, що дивитися, як думати, музика стає твоєю власною територією свободи. Важливо розуміти, що ці жанри не просто прийшли із заходу, вони несли в собі інший спосіб життя. Наприклад, джаз у США був символом рівності, бо на одній сцені грали білі і темношкірі музиканти. У СРСР це виглядало як виклик офіційній пропаганді. Там, де партія будувала нову людину, джаз показував, що свобода може бути реальною. Саме тому американські гастролі джазменів на кшталт Бенні Гудмена чи Дюка Еллінгтона викликали справжній фурор. Тисячі радянських слухачів ішли на їхні концерти, і навіть якщо офіційна влада кривилася, молодь розуміла – це інший світ, де музика без кордонів. Рок мав ще більший ефект. Пісні Віктора Цоя, Бориса Гребенщикова чи Юрія Шевчука були написані простою мовою, яку розуміли всі. Вони не закликали до революції, але в кожному рядку відчувалася туга за змінами. Недарма саме рок у кінці 1980-х став справжнім рупором перебудови. Але музика поширювалася не лише через концерти. Величезну роль відігравали так звані ворожі голоси, іноземні радіостанції, які транслювали джаз і рок, Голос Америки, Свобода, польські та угорські станції. Усе це ловили на старих приймачах. У Львові, наприклад, підлітки щовечора слухали передачу «Моя програма на антені», де вперше почули «Бітлз» і «Ролінг Стоунз». Це було настільки важливо, що двори спорожніли рівно в той час. Усі сиділи біля радіо.
Цікаво, що влада витрачала величезні кошти на глушіння сигналів, але навіть це не допомагало. Люди все одно шукали спосіб почути заборонені пісні. Іноді записи робили на рентгенівських плівках, кістках. Такі чорні платівки були унікальним явищем радянського андеграунду. На них можна було знайти і джазові композиції, і нові рок-хіти. Таким чином, і джаз, і рок у СРСР перетворилися на щось більше, ніж музика. Вони стали символами боротьби з несвободою, способом сказати «ні» системі, навіть коли це слово не можна було вимовити вголос. Це була культурна війна між двома світами – тоталітарним Радянським Союзом і вільним Заходом. І що цікаво, іноді кілька хвилин музики виявлялися сильнішими за тисячі сторінок радянських газет.